Доброго ранку. Сьогодні нас з тобою запросив у гості до себе зайчик. Давай ми про нього послухаємо віршика. Зайчик сірий та пухнастий, полохливий та вухастий. Ось під кущиком сховався, певно, лиску він злякався. Давай, Сашенька, поглянемо на нашого зайчика і скажемо, що він має. Ану, давай подивимося. Що він має?
Сюда, Саша.
Голівку, так?
Ушки.
Фушки.
Що в нього? Вушка, вірно. Що в нього це таке?
Голова.
Глазки.
Ту, тулуб, так?
Тулуб.
На чому він стрибає дуже швидко і бігає? Що це в нього таке?
Лапка.
Лапки. Маленький він має що?
Котик.
Хвостик.
Хвостик.
Вот.
Далі що він має?
И носик.
Носик. И голова.
Носик і очки, так, з ротиком. Добре, молодчинка. Якого кольору, Сашенька, зайчик взимку?
Белый.
Білого. А влітку, восени і весною якого кольору?
Ще раз скажи.
Сі?
Синий.
Сіренький, молодчинка. А для чого зайчик змінює шубку взимку на біленьку?
Щоб ховатися.
Шоколадка.
Ховатися
Так, щоб ховатися, щоб його не побачили хижаки, так, хижі звірі. Добре, молодчинка. Зараз ми прочитаємо казочку, як до зими, хто як до зими готується. Слухаємо уважно. Ліс улітку був, зараз я ось так. Ліс улітку був увесь зелений, а тепер берізки та клени жовті, осики червоні, а поміж ними ялиночки зеленіють. Налетіли вітри, зір, зірве з дерев листочки, і закружляють вони в повітрі, наче метелики. Потім тихо-тихо додолу спускаються, ніби е, землю килимом укривають. А на гілочках дерев з кожним днем усе менше стає листочків. Отак даже, навіть у нас подивитися можна, так? Все менше і менше, кожного дня листочки на деревах стає все менше і менше. Далеко видно все навколо крізь облетілі голі віти. Дерева скидають листя, трава і квіти в'януть, сохнуть, а насіння їхнє на землі осипається, щоб на той рік навесні прорости і знов зазеленіти і зацвісти. Тварини також до зими готуються. Мандрівні птахи збираються у великі зграї, щоб летіти у теплий вирій. Маленькі звіринки запасаються у своїх коморах їжу, лагодять і утеплюють свої житла та самі одягають теплу зимову шубку. А комахи під кору дерев у різні щілинки ховаються. Так усе живе, і рослини, і тварини готуються до довгої та холодної зими. Сашенька, скажи мені, будь ласка, про кого і про що розповідалось у цій, у цій казочці, у цьому оповіданнячку? Про що? Про
Ось.
Осень.
Так, про осінь, про осінь, як звірі так готуються до зими, як птахи готуються, які відлітають, так?
І про людей.
Як... А де комашки діваються взимку? Де
Зайчик.
Наверное, в кору дуба зала, в кору залазили, да?
Де вони ховаються? Так, вони ховаються, так, вони ховаються під кору, вони ховаються під сухі листочки, вони ховаються під суху травичку, так? Е, тому що е, вони на зиму теж засинають, так? Вони сплять всю зиму, а навесні прокидаються і знову починають лазити, літати, так? І здобувати собі їжу. Добре, давай ми з тобою пограємо у гру. Ану, дивись уважно.
Важно.
Ага.
Називається гра «Чия тінь сховалася». Ану, дивись уважно.
Да, давай.
Хто це у нас тут сховався?
Ну, ти кажи.
Эм.
Хто сховався?
Зайчик.
Громче.
Так, молодчинка, зайчик, так, не бійся, говори.
Зайчик.
Це хто сховався?
Белочка.
Нет.
Молодчинка, так, білочка, ось яка у нас гарна. Далі дивимося, хто сховався?
Волк.
Молодчинка, так, це у нас вовк.
О.
Далі дивимося.
Ежик.
Молодчинка, яка ти розумничка, молодець. І це хто сховався у нас?
Эм, медведь.
Так, це у нас ведмідь. Молодець. Так, продовжуємо далі. Зараз ми з тобою
Не балуйся.
подивимося на екран і вивчимо з тобою віршика. Пам'ятаєш, про кого я читала на початку заняття? Про зайчика, так? Ану, дивимося уважно, дивимося уважно і будемо дивитися на екран і будемо повторяти слова.
Зай.
Спочатку я, а потім ти. Давай спробуємо.
Давай.
Давай.
Зайчик сірий та пухнастий, полохливий та вухастий.
Кажи.
Ой, під кущиком сховався. Мабуть, лиску він злякався. Давай ще раз я, а потім ти. Зайчик сірий та пухнастий, полохливий та вухастий.
Кажи.
Ой, під кущик він сховався, мабуть, лиску він злякався.
Начинай.
Спробуєш сама?
Да.
Давай. Зайчик.
Давай будеш дивитися на картинки, там тобі будуть підсказки показуватись. А ну, давай пробуємо.
Да. Зайчик сірий та пухнастий.
Зайчик.
Дивіться на екран.
И
Сірий та пух,
Пухнастий.
красный.
Полохливий та вухастий.
полохливий та
Полохливий та вухастий.
вухастий, так? Далі що зайчик зробив?
Паук.
Ой, під кущиком сховався.
У вас,
Кого він злякався?
мабуть, лиски
Мам.
Лиску він злякався.
лякав.
Так, молодець. Добре, продовжуємо наше заняття. Сьогодні ми з вами будемо малювати ось такого зайчика.
Ой, красавчики.
Ось такого. Для роботи нам потрібно
Вот.
ось така заготівочка,
Угу.
Я
намальований зайчик простим олівцем.
Є ми нарисувалися.
Далі фарба білого та чорних кольорів. Білого не видно.
Є.
Е, ватна паличка, пензлик,
я
Палочка.
серветочка та баночка з водичкою. Але спочатку, щоб наші ручки добре працювали, ми робимо що?
Угу. В одну голову.
Не знаем ручки.
Так, розминаємо наші ручки. Приготували одну ручку в кулачок. Приготувала?
Да.
Стукаємо кулачком. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Два пальчика ось так показала зайчика.
Да.
Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає.
На який зайчик?
Праве вушко підігнув, згинай один пальчик. Ліве вушко підігнув. Ох, втомився і заснув. Заснув твій зайчик.
Угу.
А тепер давай інша ручка у нас зайчиком буде.
Да.
Хто сховався в кулачок? Показали зайчика. Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик підгимає і голівкою хитає. Праве вушко підігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув.
И
Молодчинка. Тепер починаємо працювати.
бывает.
Малювати.
Угу.
Так, у нас з вами колір фарби білий та чорний. Але в нас зайчик якого кольору, Сашенька?
Сіренький.
Сіренький.
Сіренько. Так, сьогодні ми будемо з тобою змішувати фарби. Ви приготували якусь тарілочку чи, чи може якусь...
Угу. Да, да, да.
Добре. Беремо білу фарбу на пензлик. Вам трішки засвічує, так? Беремо білу фарбу на пензлик, ось так. І трішечки-трішечки на кінчик нашого пензлика беремо чорну. І розмішуємо, щоб в нас стала фарба сіренька.
А вот так вот. Ага. Бач, вот у нас и серенько сделалось.
Ось, ви вже зробили, молодці. Так, мені ще треба. Ось, і в мене сіренька фарба. А тепер починаємо розфарбовувати нашого зайчика. Починаємо?
Краски.
Починаємо.
Так, добре, давай.
Давай, баба, тебе мать. Давай. На.
Я починаю розфарбовувати тулуб.
Давай, давай. Вот так делай. А, молодец. Это молодец. Вот, вот так вот. Посерединке маш, маш, маш. Баба еще делает.
Молодчинка, старається, Сашенька, так?
Не выходи за рамочки. Вот так. Поняла? Тут посерединке только. На, мочайший. Давай, бабушка, шей. Ай, ты баб.
Якщо треба водичка, беремо, мочаємо пензлик водичку.
Не спеши. Вот так, вот так. Так, давай, бабушка, сделаем краски. Мало краски себе сделали, да. Так, беленькая у нас красочка. Раз. Сюда. Сейчас, Сашуня, бабушка сделаем. Сейчас.
Так, тепер я лапки розфарбовую.
Отакі.
Сейчас мы будем фарбовать дальше. Да?
Фарбуй, фарбуй, Сашунька, давай. Так.
У меня все кончилось.
Давай я тебе помочь.
Так. Є, Сашенька, розфарбувала?
Держи. Не, ще не, не, не фарбуй.
Трішки засвічує. Видно вам мого зайчика чи ні?
Вот лапку. Да, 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 да.
А я знаю, что...
Давай ты другую лапку. Только не размалевывай. Вот такой по зайчику. Не выходи за рамки.
Угу.
Давайте малюємо, я вас трішки почекаю. І будемо продовжувати голівку.
Так, так. Вот. Давай, бабушка. Вот такой у нас зайчик будет. Тут баба вильнула. Так. Ну что, голівку размалевываем, да?
Так, тепер продовжуємо голівку нашого зайчика.
Носик черным. Нет, тут, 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 носик не надо. Носик не спеши, мы черным будем.
Носик в самому-самому кінці, коли розфарбуємо всього зайчика.
А ну, Саша, стой.
Так, в мене є голівка вже розфарбована.
Сейчас
А что мне делать?
І тепер вушка.
фарбуем.
А что делать? А что мне жевать?
Что хочешь?
Ладно. Мне уже другое надо шить.
Подожди чуть-чуть. Так, водички. Так, ушко.
Ось, я закінчила свого зайчика.
Девять.
Сейчас мы
Ну, девять.
Сейчас. Так.
Є ваш зайчик?
Е.
Розфарбували, Сашенька?
Да.
Так, що в нас ще треба домалювати нашому зайчику, Сашунь?
Носик и глазки, наверное, да?
Не видно там?
Да?
Так, беремо нашу ватну паличку,
Ничего не.
О.
Можно.
намочили у, взяли чорну фарбу і ось так ось ставимо цяточку на глазик,
Я вот надо синий свет.
Угу.
а потім цяточку на носик.
Красный.
Угу.
Ось так. Ось такий зайчик у мене вийшов.
На, Сашуня, показывай.
Молодчинка, Сашенька, дуже гарний зайчик вийшов, дуже гарний.
Вот мне.
О.
Так.
Вот пожевать.
До побачення.